У сезон молодої капусти дуже часто роблю цей салатик. Молода капустка ніжна, соковита і, звісно, корисна. Нам знадобиться половинка середнього качана капусти. Її потрібно ретельно подрібнити. Я робитиму це звичайним ножем, так як листочки ніжні і ріжеться така капусточка дуже легко. Нарізаємо звичайною соломкою, але можна подрібнити, як вам більше подобається. Висипаємо капусту у великий салатник. У цій страві вона є основним інгредієнтом. Тепер візьмемо ще половинку солодкого червоного м'ясистого перцю і поріжемо на маленькі кубики. Можна подрібнити теж соломкою, але мені в цьому салаті так подобається найбільше. Відправляємо тепер перець до капусти. А зараз візьмемо огірочок. Достатньо одного невеликого розміру, щоб надати аромату салату. Забираємо все зайве і також нарізаємо на невеликі кубики. Чим дрібніше ви наріжете огірок, тим ніжніше і соковитіше вийде цей салат. Висипаємо огірок у ємність і додаємо пару столових ложок консервованої кукурудзи. Дуже люблю робити цей салат ще й запеченою кукурудзою. Смакота виходить неймовірна. До цього салату ми ще додамо яйця, зварені вкруту. Я заздалегідь їх вже відварила. До речі, як відварити яйця так, щоб вони не потріскалися і швидко, красиво почистилися, я покажу трошки пізніше. Яйця розрізаємо на половинки і також дрібно нарізаємо. Висипаємо яйця у салатник і залишилося додати зелень. У мене сьогодні буде кріп. Дрібно його нарізаємо. Буде дуже смачно. Висипаємо кріп до всіх овочів. Додаємо трохи солі, спеції для салату, у мене це суміш трав та перцю. І залишилося додати заправку. Найсмачніше поєднання для цього салату – це сметана і гірчиця. Можна, звичайно, заправити і майонезом, але краще тоді домашнім. Все добре перемішуємо, щоб усі овочі добре перемішалися і віддали свій сік. Як же я вже скучила за такими салатиками! Готується все за лічені хвилини, з найпростіших продуктів. А виходить дуже ніжний і в міру гостренький, дякуючи соусу. Такий салат можна легко подати на вечерю у вигляді легкого перекусу або як доповнення до основної страви. Наприклад, до м'яса на грилі або запеченій рибці. Взагалі дуже рекомендую приготувати вам таку смакоту. А зараз дуже хочу показати вам, як відварити яйця, щоб вони не потріскалися і, найголовніше, дуже швидко і легко почистилися. Я впевнена, що кожна господиня задається цим питанням, коли справа доходить до варіння яєць. Тож почнемо з варіння. Беремо кастрюлю, бажано з товстим дном, і обережно викладаємо яйця, так, щоб їх не вдарити. Дуже часто маленька тріщина приводить до того, що яйця в процесі варіння лопаються. Виливаємо тепер воду. Вода має бути кімнатної температури, не гарячою і не крижаною. І тепер додаємо найголовніший інгредієнт. Від цього залежить весь успіх – це лимон. Беремо одне кільце середньої товщини лимона, ось таке, і у воду з яйцями вичавлюємо сік.
Цей метод абсолютно безпрограшний і працює завжди, навіть із домашніми яйцями. Перевірено не один раз. Тепер відправляємо варитись яйця до готовності. У процесі варіння вода стане каламутною і білого кольору, не переживайте, нічого поганого не відбувається і на смак яєць лимонний сік не вплине. Додавання у воду оцту чи солі працює не завжди, а ось цей метод мені дуже подобається. Як тільки яйця будуть готові, прибирайте каструльку з вогню. Давайте перевіримо, потріскалися яйця чи ні. Як бачите, всі цілі. Лимонний сік запобігає появі тріщин у шкарлупі яєць. Ну а якщо яйце спочатку було зі шкарлупою, що тріснула, то в цьому випадку лимонний сік дезінфікує воду і відбілить білок. Ось тільки сік від лимона потрібно додавати відразу, не чекаючи закипання. Інакше нічого не спрацює. Залишилося остудити яйця, викласти на тарілку та почистити. Зараз подивимося, як піде справа. Ви тільки гляньте, як абсолютно легко і дуже красиво знімається шкарлупа. Яйця виходять гладкі, без будь-яких рваних шматочків і дуже красиві. Тепер відварені яйця бездоганно виглядають як зовні, так і всередині. А головне, безпечні навіть для маленьких шанувальників вашої кулінарної майстерності. Якщо вам сподобався такий метод варіння, обов'язково поділіться ним з друзями і ставте лайк, мені буде дуже приємно. Та, звісно, не забудьте підписатись, якщо ви ще не зі мною. І зараз вас чекає ще одна смакота із звичайної капусти. Соковита, молода і така хрустка капусточка в цьому салаті просто неперевершено смачна. Насамперед нам потрібно її нашаткувати. Для цього беремо половинку середнього качана. Подрібнювати я буду звичайним ножем. Це зовсім не складно і швидко, але можна і за допомогою спеціальної шатківниці. Ось скільки соковитої капусточки вийшло. Перекладаємо її в ємність, де будемо робити наш салат. Тепер потрібно взяти моркву, одну невеликого розміру, та теж подрібнити її на великій терці. Відправляємо моркву до капусти у салатник. А тепер особливість цього салату – грибочки, звичайно свіжі печериці. Їх потрібно добре очистити або промити, то як любить, і нарізати не дуже дрібно. Шматочки можуть бути різного розміру. Ось що зрештою у нас вийшло. Тепер беремо сковорідку, виливаємо олію і відправляємо сюди наші грибочки. Найголовніше їх правильно приготувати, тоді салат буде просто чарівно смачним. Розподіляємо гриби в один шар і смажимо на сильному вогні хвилину, постійно помішуючи, щоб вони не підгоріли. Гриби беруть багато олії, тому не шкодуйте, дно сковорідки не повинно бути сухим. При такому способі обсмажування швидко сформується хрумка скоринка.
Тепер зменшуємо вогонь до середнього і готуємо ще три-чотири хвилини, постійно помішуючи. У цей момент має вийти вся зайва волога. В самому кінці додаємо сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо, і наші чудові грибочки готові. Вони виходять дуже смачними. Забираємо з вогню і перекладаємо їх в окрему ємність, щоб вони трохи охолонули. А поки наріжемо зелену цибульку. Дуже дрібно не ріжте. Ось так буде добре. Тепер заправка. У салатник викладаємо три столові ложки консервованої кукурудзи. І ще нам потрібен пучок кропу. Його ми теж подрібнюємо. Ох, цей аромат! Це буде така смакота, що ви собі навіть уявити не можете. Ось обов'язково спробуйте і розкажіть мені потім у коментарях. Висипаємо подрібнений кріп до овочів. Тепер рум'яні грибочки, що стигли. Трохи солі і спеції для салату. У мене це суміш трав і перцю. Залишилося зробити найсмачнішу заправку. В окрему ємність викладаємо три столові ложки сметани двадцять відсотків жирності та чайну ложку міцної гірчиці і добре перемішуємо до однорідного стану. Це чудовий смачний соус до різних салатів та овочевих страв і відмінна заміна майонезу. Викладаємо соус в салатник, висипаємо зелену цибульку і добре все перемішуємо. Слинки вже самі починають текти. Це неймовірна смакота. Соковитий, яскравий, ароматний і вітамінний. Це те, що зараз якраз потрібно для зміцнення імунітету. Залишилося перекласти все в порційні тарілки та швиденько кликати всіх до столу. Ні м'яса, ні гарниру вже не потрібно, тільки салат і більше нічого. Смак дуже незвичайний і завжди хочеться ще і ще раз його скуштувати. З великим нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Я ніяк не можу зупинитися і перестати готувати щось смачненьке із капусти. Сьогодні мені дуже хочеться поділитися з вами просто неймовірно простим і таким же неймовірно смачним салатом. Отже, перш за все, звичайно, ми займемося капустою. Її потрібно добре подрібнити. Підготовлену капусту відправляємо у великий салатник. Я відразу роблю багато, тому що це буде дуже смачно. Тепер морква. Однієї середнього розміру буде цілком достатньо. Подрібнюємо її на дрібні терці. Відправляємо її до капусти в салатник. І тепер візьмемо зелену молоденьку цибулю. Цибулі беріть багато, не шкодуйте, буде дуже смачно. У мене ось такий великий пучок. Нам потрібна тільки зелена його частина. Подрібнюємо цибулю, але не дуже дрібно. Ось приблизно так, як у мене. Не бійтеся, цибулі зовсім небагато. Але якщо не любите молоду цибулю, можна взяти трохи менше. Це все лише за вашим бажанням. Підготовлену цибулю відправляємо до решти інгредієнтів. Ось так.
Ще нам потрібне одне яблуко середнього розміру. Розрізаємо його та прибираємо все зайве. Беріть солодкі та ароматні яблука твердих сортів, але і кисло-солодкі теж підійдуть. Нарізаємо тепер яблуко на ось такі частини, не дуже товсто. Шкірку я не знімаю, з нею мені подобається більше в цьому рецепті. І тепер кожну частину нарізаємо тоненькою соломкою. Ось приблизно так. Як же це буде смачно, ви собі навіть не уявляєте. І головне, що робиться все зовсім не складно і швидко. Нарізані яблука відправляємо в салатник до решти овочів. І залишилося лише приготувати фантастично смачну заправку. Для цього беремо шістдесят мілілітрів оливкової олії, виливаємо її в ємність, де будемо робити соус. Тепер лимон. Нам потрібна його половинка. Обирайте тонкошкірий лимон, в ньому буде більше соку і він смачніший. Із однієї половинки лимона нам потрібно отримати сік. Його виходить досить багато. Отриманий сік виливаємо в ємність із олією. Тепер додаємо сіль, цукор, одну ложку гірчиці і добре все перемішуємо до однорідного стану. Нам потрібно, щоб усі компоненти соусу добре змішалися між собою. Ось так. Беремо тепер наш салатник з овочами і обережно виливаємо соус. Ммм, до чого ж це буде смачно, аж слюнки вже течуть. Швиденько все добре перемішуємо, і наш мега смачний і корисний салат готовий. Капусти забагато ніколи не буває, особливо в період, коли вона молоденька і така соковита. Сьогодні на вас чекає неймовірно смачна і дуже проста страва, яка точно підкорить ваше серце. Пару хвилин і смакота готова. Всім привіт! Ви дивитесь канал Прості рецепти і з вами, як завжди, Юля. Насамперед нам потрібно подрібнити капусту. Я роблю це звичайним ножем, а ви можете подрібнювати як вам зручніше. Саме цей процес нарізання капусти і займає пару хвилин, а далі взагалі все дуже просто. Ось приблизно так у мене вийшло. Відправляємо подрібнену капусту в салатник. Рекомендую відразу робити багато, бо це все дуже смачно виходить. Беремо зелень, у мене сьогодні кріп, і дрібненько його подрібнюємо, якомога дрібніше, щоб весь аромат зелені добре розкрився в готовій страві. Подрібнену зелень відправляємо до капусти. Ось так.
Тепер цибулька. Молоденька та зелена. Одного пера буде цілком достатньо. Цибулю нам теж треба подрібнити ножем. Нарізаємо її якомога дрібніше. Як же я люблю такі соковиті та ароматні рецепти. А головне, що все дуже просто і швидко. Нарізану цибульку відразу висипаємо в салатник до капусти. Тепер горошок. У мене звичайнісінький консервований, але також дуже смачно виходить із молоденьким. Якщо у вас зараз він є, то обов'язково спробуйте приготувати. Горошок висипаємо до решти інгредієнтів у салатник. Обов'язково для пікантності та аромату я ще додаю один зубчик часнику. Я його пропускаю через прес, але можна і подрібнити на дрібні терці, кому як більше подобається. Тепер додамо трохи спецій. У мене сьогодні буде чорний мелений перець. Можна взяти, до речі, суміш перців, теж буде ароматно. Трохи солі для балансу смаку і ложечка майонезу. Звичайно, краще за домашнім приготуванням. Тепер все добре перемішуємо. Як же це ароматно та смачно! А головне, що так все швидко і просто. Такий салат просто можна подати до м'яса або риби на святковий стіл або як самостійну страву у вигляді вечері. У будь-якому випадку це так смачно і ситно, що ви його точно готуватимете не один раз. А я бажаю вам смачного та до зустрічі у коментарях! Салатів із капусти багато ніколи не буває, особливо коли вони такі смачні. Всім привіт! Мене звати Юля і ви дивитесь канал Прості рецепти. Сьогодні у нас дуже смачний і дуже простий в приготуванні салат. Для початку, звичайно, нам потрібно добре подрібнити капусту. Я це роблю звичайним ножем, але варіантів, як це зробити швидко, безліч. Так що обирайте той, який більше підходить саме вам. Ось така капусточка в результаті у мене вийшла. Молоденька, хрумка. М-м. Те, що потрібно. Відправляємо підготовлену капусту в салатник. Тільки робіть відразу багато, інакше доведеться робити ще, бо це дуже смачно. Тепер беремо зелень. У мене це кріп. І теж його дрібненько подрібнюємо ножем. До чого ж зараз прекрасний сезон? Стільки смакоти можна приготувати із звичайних овочів. Тільки вмикай фантазію. Тепер петрушка. Її треба також подрібнити. Дуже смачно ще в цей салат додавати руколу або кінзу. Цікаве і незвичайне поєднання.
Тепер молода цибулька. Нам потрібна тільки її зелена частина. Подрібнюємо ножем, але не дуже дрібненько. Ось так. Одного пучка середнього розміру буде цілком достатньо. Всю подрібнену зелень відправляємо у ємність до капусти. Як же це ароматно все! Далі ми ще беремо помідори. Сорт особливого значення не має. Беріть ті, що у вас зараз є. Але найголовніше, щоб вони були м'ясісті і смачні. У мене помідорки не дуже великі, розрізаємо їх навпіл, прибираємо все зайве і кожну половинку розрізатимемо на невеликі часточки. Ось приблизно так. Взагалі ви можете подрібнити томати, як вам більше подобається. Якщо у вас помідорки чері, то їх взагалі можна тільки порізати навпіл і буде відмінно. Якщо дуже великі, можна на маленькі шматочки. На смак це особливо не вплине. Головне, щоб вони були щільні і не перетворювалися на кашу після нарізки. Висипаємо підготовлені помідори в ємність до решти інгредієнтів. І у нас практично все готове. Ще візьмемо два яйця, зварені вкруту. Я їх вже остудила і попередньо почистила. До речі, як відварити яйця так, щоб вони легко чистилися і після цього виглядали красиво, є в мене на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Є один секрет, так що подивіться. Яйця нам потрібно нарізати бажано дрібненько. Я роблю це звичайним ножем. Це абсолютно не важко і швидко, але можна і за допомогою яйцерізки або комбайна, кому як зручніше. Готові яйця висипаємо в салатник до капусти. Ось так. І сюди ж додаємо пару ложок консервованого горошку та консервованої кукурудзи. Видавлюємо через прес пару зубчиків часнику для феноменального аромату і смаку. Трохи солі, суміш меленого перцю і додаємо рослинну олію. У мене оливкова, але можна брати ту, що є у вас, і ту, що більше полюбляєте. Обережно ложкою все перемішуємо. І ось вже просто немає сил терпіти. Так, це ароматно і апетитно, що хочеться вже швидше спробувати цю смакоту. До речі, заправити можна ще йогуртом або сметаною. Буде зовсім інакше і дуже смачно. Так що рекомендую спробувати. У літній період це найулюбленіший мій гарнір. Хрумка капусточка, зелень, соковиті помідорки в поєднанні з іншими компонентами не залишать нікого байдужим. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. А зараз приготуємо салат, який завжди готую в сезон молодої капусти. Впевнена, що багато хто з вас його вже полюбив. Нарізаю капусту тонкою соломкою та складаю в миску.
Тепер беремо помідорки, в мене сорта чері, але можна взяти будь-які, які у вас зараз є, і нарізаємо. Відправляємо у ємність до капусти. Для цього салату нам знадобляться яйця, зварені вкруту. Я попередньо їх вже відварила і зараз розрізаю навпіл. Жовток поки відправляю в окрему ємність, він нам знадобиться трохи пізніше, для дуже смачної заправки та прикраси. А білок нарізатимемо на невеликі кубики. Ось так. Не дуже дрібно, але й не крупно. Відправляю білок у миску із салатом. Додаю сюди дві столові ложки консервованої кукурудзи і нам знадобиться ще один інгредієнт – твердий сир. Натираю його на велику терку. І наш салат практично готовий. Залишилося тільки приготувати приголомшливу заправку. Жовтки, які ми на початку відклали, розтираємо в дрібну крихту віделкою або ложкою. Повинна вийти ось така крихта, без великих шматочків. Одну чайну ложку перекладаємо в окрему ємність для прикраси. Додаємо сюди дві столові ложки сметани двадцять відсотків жирності, дві чайні ложки гірчиці і добре все перемішуємо до однорідної консистенції. Гірчицю можете брати абсолютно будь-яку, все залежить від смакових ваших уподобань. Соус для заправки готовий. Перед заправкою в салат додаємо спеції та сіль за смаком. Відправляємо соус в миску і добре перемішуємо. Чому я рекомендую додавати сіль перед подачею? Так капуста не виділятиме сік, і салат у нас вийде не рідкий і дуже свіжий, а не трохи полежавшим. Викладаємо тепер на тарілку, зверху прикрашаємо крихтою жовтка, що залишився, і пробуємо. Салатик виходить дуже смачний, незвичайний та свіжий. З'їдається за пару хвилин та у великих кількостях. Отже, тонко шаткуємо капусту. Якщо соломка виходить задовгою, розрізаю її на кілька частин. Салат з першою молодою зеленню, редисом і молодою капустою – справжнісінька сезонна страва та насолода, яка радує нас короткий період навесні і на початку літа. А ще він справді універсальний. Якщо ви, наприклад, худнете, їжте салат з молодої капусти кілька разів на день. Перекладаю капусту в глибокий салатник. Ось так. Додаю трохи солі. Добре все перемішую. Молода капуста настільки ніжна, що мені не знадобиться м'яти її руками або зрізати дуже товсту основу, яка буває у старих качанів. І смак у молодої капусти зовсім інший, що особливо приємно і важливо для салату. Пучок молодої зелені кропу дрібно нарізаю та відправляю до капусти. Якщо ж ви цілком можете дозволити собі смажену курочку або запечену свинину, використовуйте салат з молодої капусти, редьки та зелені як легкий гарнір. А ще така страва чудово підійде для пікніка. Приготуйте салат заздалегідь вдома, перекладіть у контейнер та візьміть із собою на природу. Особливих умов зберігання блюдо не вимагає. Підготовлену редиску розрізаю на половинки і нарізаю тонкими пластинами.
Перекладаю редис у салатник. Якщо у редиса свіже зелене листя, можна додати їх у салат. Дуже дрібно нарізати і змішати з капустою. Зелень редиса містить велику кількість вітаміна С. Редис має всього шістнадцять калорій на сто грамів, і організм витрачає на його перетравлення більше енергії, ніж отримує від з'їденого корнеплоду. Пір'я молодої зеленої цибулі нарізаю кільцями і поміщаю в салатник. До речі, ще головний секрет приготування салату з редисом. Щоб редис у салаті вийшов хрустким, замочіть його на пару годин у крижаній воді. Потім відріжте все зайве. Зелень використовуйте на свій розсуд, а ось редис наріжте. Робити це краще перед приготуванням або перед самою подачею на стіл. Поливаю оливковою олією першого віджиму, яблучним оцтом, висипаю чайну ложку цукру. І знову все добре перемішую. Ось і все. Мій найсмачніший салат готовий. А ось щоб зробити салат з молодим редисом ще смачнішим, можна додати в текстуру салата інші інгредієнти. Наприклад, насіння або горіхи. Як варіант, це може бути мигдаль, насіння соняшнику або льону, кешю та арахіс. Додайте також зерно. У салати з редисом доречно додати кіноа або перловку. Смак салату стане різноманітнішим, а завдяки клітковині блюдо вийде ситнішим. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І вже зовсім скоро на вас чекають нові рецепти. Па-па!